Друзі, всім привіт! Сьогодні я хочу поділитися з вами лайфхаком. Ось при відключенні світла у вас буде працювати інтернет за допомогою Powerbank. Отже, беремо Powerbank. Він у нас йде на 20 тисяч мА. І тут має бути обов'язково два USB входи. Так, коли у нас відключається світло, у нас, відповідно, не працює Wi-Fi. Тобто зараз світло є, працює роутер, модем, все чудово. Для цього нам потрібно також два шнури. А іменно з кабелем таким, USB кабелем. Бачите? Ось цей будемо під'єднувати до модема, а цей кабель будемо під'єднувати до Wi-Fi роутера. Тому ми їх під'єднуємо зараз до павербанка. І так. Раз. Бачите, зелений колір світиться. Під'єднали. Далі два. Тепер уявимо, що у нас немає світла. Відключаємо наші проводи від електромережі. Включаємо великий кабель в модем, маленький вставляємо до Wi-Fi роутера. І зараз у нас запрацює Wi-Fi. О, все. Тепер уже Wi-Fi працює за допомогою павербанку. Зараз завантажиться трошки. Все. Ось пішов сигнал. На модемі зелена кнопочка і тут зелена кнопочка. І працює від нашого павербанку. Все, коли в нас з'являється світло, ми від'єднуємо кабелі від модема і роутера і під'єднуємо до звичайної розетки. Користуйтесь.